Всім привіт! На зв'язку, як завжди, Саша, і сьогодні ми поговоримо, як ж перевести. Натискаємо активи, натискаємо на спот, обираємо U S D T і натискаємо кнопочку «Вивод средств». Сюди ми вставляємо нашу адресу, яку ми скопіювали з Binance, вибираємо мережу, ну, T R C двадцять, і натискаємо, і вибираємо суму, яку нам потрібно надіслати. Нехай буде все. І натискаємо «Вивод средств». Е, нам потрібно отримати код і пройти Google Аутентифікатор. Робимо. Після того, як ми ввели наші коди, які нам прийшли, натискаємо кнопочку ОК. І все. Комісія нуль цілих п'ять десятих доларів. Якщо вам відео допомогло, ставте лайки, підписуйтесь і слідкуйте за новими новинами. Всім дякую за увагу. Пока-пока.